Всім привіт! Сьогодні будемо боронувати часник ось такою боронкою. Е, важкою попробував там повозку, коли згортали гіляки в саду. Бачу, так вириває. Будемо пробувати нею. Щас, зараз попробуємо вдвоєм підняти і пронести сюди її через цей вхід, щоб не їхати по кругу, не виїжджати. Попробуємо боронувати, тому що там буряни вже поперли. Думаю, забороную, корку цю зіб'ємо і на днях будемо збирати оприскувач. Там купив до нього фільтр, хочу поставити, тому що забивав форсунки. Ну, покажемо вже далі. А на сьогодні чіпляємо борони, значить, як чіпляємо? Попробуємо їх витаскати, а там уже побачимо. І а там чесничок будемо боронувати. Що будемо пробувати? Ну, вес є, да? Пару. Наш той мотоблок взяв руками і погнав. Опа. Так, а ось сам часник. Видно, тут зеленка, поперла, капець, повним ходом. Наші рядочки. Щось ні хрена воно не стріляють. Ось. Що то пропав геть. Тут пропав. Не знаю, що це. Є, там щось є. Вроді рядочки починають пробиватися, ну все одно щось не то з ним. Коротше, пробуємо боронувати, пробуємо його спасати. А потім вже будемо бризгати гербіцидом, працювати. Так, йдемо до мотоблока.
Так, підчеплюємося. А ну подивимося до мой нової навіски. А ні, все, под... все підійшло, так. Да, борони, звісно, було б краще зробити, щоб вони підйомні були на рамки. Ну, поки що так. Металу немає. Будемо боронувати так, тому що само, я думаю, де солома набивати. Потрібно буде злазити і підіймати їх. Що, будемо пробувати? А, зараза, наскакує.
Так, ну що, вроді все нормально. Часничок у нас живенький, бур'ян. Воно ніфіга не вириває, ну понятно. Ні, ну деякий он мілкий вириває. Но все одно будемо обрабатувати гербіцидом. А ну підійди поближе, зараз покажемо рядочки, вже бачу. Не знаю, там буде он, видніться. Вроді щось є. Ну все одно щось не то воно. Ну, побачу, забризгаю, вже так і буде. Ще ось скільки треба боронувати. Ну, воно боронується, в принципі, швидко. Що це для нього? шість боронок цих, це так. Е, масло гоне з сапуна, непонятно чого. Наверно, більше уровня навив, тому що завив двушку йому. Побачимо, що, коротше, попрацює, подивимося. Так, вроді там все собрав правильно. Сіточка, ну там от- отвіри є на самій кришці. Там кришка, пластина є. Вниз вроді поставив, щоб масло стікало. Не знаю, що воно його гоне. Хто не в курсі, мотоблок після ремонту, поміняний поршень, кольца, вкладиші, ну, коротше, є там відео на каналі. Так, ну, ось так будемо працювати далі.
Якби там вдалі он, не знаю, від- буде видно, ні. Е, я посіяв однозубку, семена, так вона зійшла чітко. А тут якби що то не то. Не знаю, чи може вона пізніше зійде, цей чесник. Ну якби в тому році, що це? Два на метр, ось вроді є. Чи морози дали йому прикурити, я хрін його знає. Тут щось вроді вон, видніється, тут, там. Побачимо. Це це діло буду показувати, так що давайте підписуйтесь на канал і будете теж все це наблюдати, як воно буде далі рости. Так що якось так. Що, погнали далі боронувати. Ось тут він чітко зійшов. Раз, раз, єсть, єсть, тут і пішов. А містами що то немає. То ли він глуб, глубше сів, то ли я навіть не знаю. Ну, цей бур'ян убирається легко.
Ой, так, ну що, ось і все. Заборонували. Почав видніться і наш часничок. Зараз покажу, взагалі, як сівалка ця висіває. Зараз пройдемо. Ну, в цілому розгорнули і солому, все, я думаю, зараз пару днів і воно, ну, рядочки проявляться. Так, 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 переходимо. Це однозубку я тут садив. Десь трішки загорнуло її. Пробігся трохи ячмінь, заодно для експерименту буде різниця. Ну, ось так воно висіває. Сівалка. Хто хоче побачити, можете знайти моє відео, є де я висівав. Це однозубка. Це ділянка тут. Я іменно однозубку висівав. А тут зубок. Зубки. Побачимо. Так, поки місь, блін, що то воно мені взагалі довір'я не, не вносить. То, блін, в тому році вже в такий час вже рядки пробивались, а зараз що то їх тут не наблюдається. Ну так їдеш, вроді є рядки, бо я старався колесами, щоб не топтати, а попадати. Так, блін, на камеру що то ні хрена і не видно. Слабовато, може ще воно сидить. Ну, побачимо. Зработаємо гербіцидом. І буде, і думаю, буде діло. Так що так, все. Всім удачі, до нових відео. Буду збирати борони. На сьогодні все. Шабаш.